Служу в З С У в Запоріжжі, дівчина в Одесі, їй дев'ятнадцять, мені двадцять два. Навчається і тільки пішов прибуток на роботі. Робить вії. Угу. Ну, друже, по-перше, дякуємо тобі за службу. Я буду намагатись занадто сильно не жартувати. Але, але якщо забуду, що ти служиш в З С У, я стандартно, да, ага, дівчина з Одеси. Ага, ага. А, робить вії. Ага. Боюсь її сюди забирати, бо тут фронт за сорок кілометрів і в житлові будинки прилітає. Домовились, що приїде, як тільки зміститься фронт. Раз в місяць бачимось в іншому обласному центрі. В собі впевнений, і вона чекає, зраджувати не буду. Ну та й добре, це добре. Ніколи не був прихильником відносини на відстані, тут саме в них вступив. Ну слухай, ну зараз таки, такий час. Ну просто ти дивись, от в чому ми, коли кажемо, що, наприклад, у когось стосунки, можна сказати, що розпочинаються на відстані. Головна проблема, що для хлопця і для дівчини нема просто відповіді, ну добре, от зараз є відстань, а коли ці стосунки будуть не на відстані? Коли? Що для цього повинно відбутись? Ну зараз же зрозуміло, що війна повинна закінчитись. Чи, найма... ну, чи хоча б те місто, в якому ти будеш служити, воно повинно бути не на лінії фронту. Тобто є розуміння, до якого моменту треба дочекатись. Що це не із-за того, що ти просто е, тобі ліньки вирішувати це питання. Так? Чи вона, наприклад, не хоче, щоб це питання вирішилось? Вона хоче. Ти готовий вирішувати, але не від тебе залежить. Тому, ну, ясно, що е, ймовірність якихось проблем, які будуть між вами зростати, за того, що це стосунки на відстані, ця ймовірність більш висока, ніж якби ви жили в одному місті. Але треба що, продовжувати і дивитися, що буде. Чи є ймовірність, що все буде добре? Ймовірність така є, є, вона не нуль. В сучасних реаліях це є нормою, чи я помиляюсь? Це є нормою. Це є нормою. Ну, тобто, треба, знову ж таки, вам вдачі. Це не за то, ну, о, тобі ясно, що, знову ж таки, дякуємо за службу, бережи себе. Але я тобі це кажу не із-за того, що, типа, там, не хочеться нічого нашому захиснику поганого казати. Знову ж таки, забудемо, що ти там служиш. Просто у тебе об'єктивна причина, об'єктивна, що ви зараз не можете жити разом. Продовжуй цю історію, дивись, як це буде все розвиватись. Хочеться, щоб у вас все сталося добре, все у вас розвивалося добре. Ось і все. Тому історію треба продовжувати.